Мені потрібен Христос. Не на день, не на два. Мені потрібен Христос на все моє життя. Я благаю, мій Боже, пануй наді мною. З'яви свою милість, дай жити з тобою. Пошли в моє серце мир та спокій. Даруй покаяння душі моїй. Я потребую, мій Боже, Тебе. Без Тебе життя воно буде пусте. Лиш в силі Тобі мене усмирити, щоб я без гріха змогла з Тобою жити, щоб гріх не тримав мене в путах своїх. Ти ж за мене страждав, Ти помер за мій гріх. Тому я Тебе щиро благаю і коліна, Господь, у молитві схиляю. Збережи від гріха, від марнотного світу. Мій Боже, я прошу, будь зі мною навіки.